470 71 80. Ось такі сценіки. Кермо показуємо, сидіння не затерті, механічна коробка передач. Сидіння трансформери зложуються. І кузов оцинкований. Бачите, автомобіль цілий, партроніки, високий кліренс автомобіля. На сьогодні ми знімаємо більше сценіків. Ну, люди просили зняти сценік. Вони, бачите, практичні, високий кліренс, комфортні по їзді, економні по дизпаливу. І це Renault, скажімо так, 2006 рік, 2-літровий бензиновий двигун. За більш детальною інформацією телефонуйте по номеру телефона 5450. Golf Plus в чорному кольорі 2009 року, 1,6 МПІ бензиновий двигун, п'ятидверний, спереді протитуманні фари, легкосплавні диски, от, і чорний колір. Акуратненький салончик, механічна коробка передач, мультикермо. Автомобіль в хетчбеці. І підходимо до власника. Два слова за автомобіль щось розкажете? Добавте щось.
Автомобіль в рідній фарбі.
Так.
Все добре, все працює, гарно працює.
Угу. Витрати пального.
Не знаю, чесно кажучи, ми тільки приїхали 2 дні.
Ага. А що віддаєте?
7500.
7500. Контактний ваш номер, кажіть.
099 73 27 909.
Запитувати?
Віктор.
Запитувати Віктора. Для сім'ї, для подорожі на останнім часом дуже часто купують такі автомобілі, як Citroën Picasso, 2008 рік, на даний час 1,6 дизель і вартість складає 6200. Контактний номер 097 594 08 05 або 036 582 986. Ось такий Citroenчик на постійному обліку. Світлий металік, протитуманні фари, легкосплавні диски. По дизайну дуже цікавий, бачите, всередині, як в літаку. Сидіння трансформери, підйомнички присутні передні і задні. А також є в автомобілі партроніки, прицепний пристрій. І ось таке багажне відділення. Так, опа. Полка, все на місці.
За більш детальною інформацією телефонуйте до власника, дуже економні. І ці двигуни 1,6 саме ходять. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Фордік продається 2006 року, 211 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Привезений з Нідерландів, розмитнений, кондиціонер працює. 4 ключа, новий комплект зчеплення. І вартість складає 4950. Контактний номер 050 132 54 39 або 067 816 69 96. Ось такий фордик бензиновий, акуратненький. Ззовні. Для міста дуже комфортний, невеликі розміри, компактний. А саме основне, бачите, він такий весь акуратний. Не подерті не бампера, збережений по стану. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Grand Scenic чорного кольору, 2006 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 229 тисяч пробігу, 5444. Відкрий, відкрий. Я. Контактний номер 093 752 20 39. Легкосплавні диски, чорний колір. Ви хотіли в чорному кольорі, будь ласка, мультикермо, комфортні сидіння, підйомники передні і задні, сидіння трансформери, автомобіль свіжо пригнаний, також є прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Автомобіль свіжо пригнаний, шостий рік, 5444 тисячі. Це Peugeot 508, сімейний автомобіль в універсалі 13 року, 1,6 дизельний двигун, 289 тисяч пробігу, вартість складає 9900. Панорамна криша в ідеальному стані, оригінальний пробіг 289, сервісна книжка. От, контактний номер 093 661 49 49. Дуже комфортний автомобіль по їзді. Саме основне, невибагливий, скажімо так, для нашої дизпалива, шкіряний салон, бокова підтримочка, електросидіння, мультикермо, механічна коробка передач, панорамна криша, всі підйомники, без підкрасів, автомобіль тільки приїхав, як кажуть люди. Peugeot 508. Ззаді присутні парктроніки. О, дуже комфортний по їзді на дальній особливо відстані. І бачите, чорний колір, представительний клас. Хороша комплектація. Michelin гума.
За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Це ось такий мінівенчик Peugeot. Зазвичай вони йдуть 7-місний, 8-місний, 260 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун. Коробка автомат Peugeot 807. Контактний номер 050 569 38 66. 266 тисяч пробігу, легкосплавні диски. Коробка автомат, мультикермо. Ні, просте кермо, електрозеркала, електропідйомники. Якщо не помиляюсь, електродвері, сидіння трансформери і ззаді ряд сидінь. Для подорожей, для сім'ї, їхати в дорогу. Скажімо так, є парктроніки, є прицепний пристрій. А саме основне коробка автомат. Не всім зручно їздити на механіці, багато людей шукає саме на автоматі. На даний час це популярні автомобілі на коробці автомат. І переважна більшість вже хоче автомобіль на автоматі. 215 60 на 16 дюймових колесах. Кого зацікавив такий Peugeot, телефонуйте до власника. Отакі дача, тільки це вже у нас Dacia Dokker 16 року з кондиціонером. Вартість складає цього автомобіля 9900. Є кондиціонер, електропакет, 1,5 дизельний двигун. Контактний номер 050 554 49 07. Юрій або Андрій 095 899 14 44. Підбір, пригон, продаж. 1,5 турбодизель. Вже новіша дача, бачите, у кольорі, в пасажирі. І вона вже по відношенню, бачите, завищена. Це як вже чобіток. Дача Докер. Для роботи, для бізнесу. Механічна коробка передач. І з дизельним двигуном. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. У нас Volkswagen 2008 рік, 1,4 MPI двигун, модель 9 року, вартість складає 6900. Спереді протитуманні фари, клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, підігрів, парктроніки, 1,4 бензин. Контактний номер 050 554 49 07 або 095 895 14 44 Андрій. Ось такий Volkswagen продається. Механічна коробка передач.
Volkswagen Golf Plus. Чим відрізняється від простого, бачите, на ньому зручніше сидіти, коли людина вище ростом, краще оглядовість і він підвищений. Ось такий Volkswagen Golf. Ззаді прицепний пристрій, легкосплавні диски, трипідний салон, салон акуратний. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Такий сімейний автомобіль Peugeot, якби і легковий, і в той же час, бачите, як кросовер, він йде у нас підвищений з надійним 1,6 дизельним двигуном та коробкою автомат. 251 тисяча пробігу, контактний номер 097 793 92 91. 1,6 дизель. Світло-бежевий металік колір, протитуманні фари, завезені на фірму, легкосплавні диски, електрозеркала, сидіння з боковою підтримкою, коробка автомат. Ззаді присутні парктроніки. От показую, наскільки це можливо. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ford C-Max. Дуже популярні автомобілі через те, що якби рік молодший і відносно автомобілі недорогі. 2005 рік, 1,6 бензин. Вартість складає 4700. Ford C-Max, механічна коробка передач, високий кліренс автомобіля, зручно сидіти. На даний час це популярні автомобілі через те, що вони свіжі, завезені і просто їх люди купують. Ось такий Ford C-Max. Контактний номер, куди телефонувати? Скажіть номер, куди телефонувати зараз, власник.
67 36 34 406.
Так.
Петро.
Запитувати Петра. Кому потрібно невеличкий автомобіль, телефонуйте до Петра. Це такий сімейний автомобіль Citroen Grand Picasso 2009 року, 1,6 бензин. Вартість складає 5900, 155 тисяч пробігу. Ось сіренький металік, Citroenчик Picasso. Дуже такі, знаєте, по дизайну цікаві Citroени. Люди часто купують ці автомобілі за дизайном. На даний час для подорожі семимісний, так він виходить? Да. От, заднє сидіння зложується. От, є прицепний пристрій, парктроніки.
Також, знаєте, можна щось положити. Раніше люди їздили на Т4, зараз багато людей сідає саме на такі автомобілі, вже сучасніші, дуті. От, два слова за автомобіль розкажіть щось. О, добавте два слова.
Він свіжо пригнаний.
Так.
По Україні 100 кілометрів наїздений. Все дуже багата комплектація.
Так.
Тут всякі ключі, ну, наворочено.
Ну так, зрозуміло.
Вместо запаски туди этот
Ваш?
Балон
компресор і балон цей пшик.
Ага. Зрозумів. Ваш номер телефону кажіть, бо там номер не вказано.
068 937 38 05.
Запитувати?
Оксана.
Запитувати Оксана, кому потрібен сімейний автомобіль. Ось такий знову сімейний автомобіль, Citroen Picasso, 11 року, 1,6 дизель, в рідній фарбі, 8150. Контактний номер 098 304 15 39. Citroen Picasso для сім'ї, для подорожі. Ось так він виглядає всередині. Сидіння трансформери зложуються, шторочки і по стану збережені. Комфортні поїзді. Багато, кажу, людей їздило раніше на Т4, на даний час пересідають на ось на такі автомобілі.
Без підкрасу.
Да, семимісний, без підкрасів. От. Кому цікаво, для сім'ї, для подорожі, телефонуйте до власника за номером 098 304 15 39. Citroen Picasso. Здається, такий Renault Scenic. Знову таки, якби сімейний автомобіль, дуже комфортний по їзді, 10 року, вартість складає 7699, 1,5 дизель, оригінальний пробіг, безключовий доступ, 193 тисячі пробігу. Контактний номер 068 76 88 113 або 073 304 90 27. Легкосплавні диски, безключовий доступ, тряпаний салон, мультимедіа, мультикермо, сидіння трансформери, бачите, є задні підголовнички такі, акуратненькі, збережені. Чому підійшов? Ну, видно, що автомобіль вартий уваги, бо багато автомобілів є, ну, скажімо, взагалі недоглянуті, не підготовлені. А це такий автомобіль, ну, скажу, вартий вашої уваги. Так, показую вам салончик, панельку.
Гуму. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Сімейний автомобіль продається, опільочок. Бачите, такий колір гарненький. Це в нас 12 рік, 270 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун і вартість автомобіля складає 9300. Контактний номер 099 215 93 33. 270 тисяч пробігу, постійний облік для сім'ї, для подорожі, такий мінівен. Легкосплавні диски, бокова підтримочка, механічна коробка передач. Ось так він виглядає всередині. Сидіння задні зложуються, панорамна криша, високий кліренс, зручно їхати. Це в нас Opel Zafira. І вона є семимісна. Бо зачасту людям бракує два місця. Якраз ось такі автомобілі дуже популярні і мало того, що вони по витратам пального економні, ну і вони сучасні, нові. Кажу, раніше люди їздили на Т4, а зараз вже купують більш такі мінівенчики для сім'ї, для подорожі. Вони економні, практичні і, ну, приємно їхати на них. Такі Renault, і знову таки сімейний автомобіль в чорному кольорі. 2016 рік, 1,5, 81 кВт, 210 тисяч пробігу. Вартість складає 11 450. Автомобіль свіжий, не перекрашений, контактний номер 050 585 28 88. Дуже комфортні по їзді, особливо люди, кажу, з вищим зростом, їм зручно сідати, бо є автомобілі, що людина хотіла, з практики сіла в той автомобіль, Бриджстони гуми, до речі, от саме найкраще. Два ключі, зараз до вас підійду, акуратненький салончик. Купила людина автомобіль, який вона хотіла, в ньому не сиділа, присіла, а він їй незручно сидіти, каже, голову треба опускати, то завжди ліпше, то, що ви побачили в інтернеті автомобіль, приїхати, сісти в нього, подивитися, як він вам, ну і проїхатись. Головне, щоб він вам пасував. А це якраз в чорному кольорі Renault Scenic такий. І так, ззаду покажемо. Семимісний, так він чи п'яти? П'ятимісний. Вони є як п'яти, є семи. Не всім потрібно семимісні. Два слова, підходимо до власника, що додати по автомобілю.
Нічого, все добре, все працює. Машина з Бельгії.
Так, по ціні, що ви його віддаєте?
11 200 можу віддати.
11 200.
16 рік, повне мито.
16. Так, контактний ваш номер.
050 58 52 888.
Звати вас?
Анатолій.
Запитуйте Анатолія, кому потрібно дійсно свіжий автомобіль в хорошому стані, розмитнений і поставлений на облік. Телефонуйте до Анатолія. Сценік чорного кольору 2005 року, вартість 5050. Свіжопригнаний. Бачите, протитуманні фари, 2-літровий бензиновий двигун, комфорт, без підкрасів. 190 тисяч пробігу, контактний номер 050 462 42 34 або 050 236 17 64, так?
Так.
64. Безключовий доступ. Механічна коробка, два ключі,
Два ключі. Салончик ідеальний.
салончик та трансформер, Ханкок гума. І це у нас хетчбек Renault Scenic. Ззаді присутні парктроніки, полочка. Все як має бути. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. До речі, дуже цікавий автомобіль. Це в нас Opel Zafira. Чим він цікавий? З бензиновим двигуном 2,2. Бо зазвичай вони, скажуть так, 1,6 слабенькі. На даний час 2,2. Семимісний Opel Zafira для сім'ї, для подорожей. Дуже комфортний. 200 з копійками ріднього пробігу. Механічна коробка передач. Вартість автомобіля складає 6900 умовних одиниць. Телефонувати за номером 067 360 22 02. До зустрічі, до перемоги.